Так буває, що живеш собі звичайним життям, просто спілкуєшся з друзями, гуляєш, маєш якісь хобі та плани на майбутнє. І аж раптом все це виявляється абсолютно неважливим, бо в тебе діагностували рак мозку. І жити, судячи з усього, залишилося не так довго. Тож можемо тільки уявити, що відчувала Бель Гібсон, коли оточуючі раптом дізнались, що все це про неї. Бель родом із Тасманії. Це штат, розташований на одноіменному острові, близько двохсот сорока кілометрів на південь від Австралії. Відомо, що дівчина народилася восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Судячи зі слів самої Бель, вона пішла з дому у дванадцять років, аби жити зі своїм однокласником, але потім переселилася до друга сім'ї. Бель кинула школу у Менлі, штат Квінсленд, не закінчивши десять класів. Та дівчина стверджувала, що продовжувала навчатися вдома. Вона тимчасово працювала стажеркою в компанії з постачання громадського харчування, а у дві тисячі дев'ятому році переїхала до Мельбурна. Бель захопилася скейтбордингом і почала вести активну діяльність на форумі з цієї теми. Там дівчина спілкувалася з такими ж молодими людьми. Крім скейтбордингу, Бель любила обговорювати інші молодіжні теми. Дівчина казала, що їй був двадцять один рік, коли вона вперше дізналася про свій страшний діагноз. Записи Бель про скейтбординг різко перейшли на дописи про рак. Дівчина ділилася у інтернеті своєю страшною бідою. З форуму люди дізналися, що їй зробили невдале щеплення, яке спричинило появу двох пухлин у головному мозку і навіть спровокувало шестигодинну кому. Бель прогнозували, що жити їй залишилося всього чотири місяці. Шість, якщо пощастить. Може, для когось це б звучало як вирок, але наша героїня не така. Замість того, щоб закритися у собі, вона завела сторінку у Інстаграм. Там Бель ділилася своїми життєрадісними фото з дописами про те, як вона бореться з раком. Вона надихала людей, показуючи те, що смертельна хвороба не зламала її дух. Бель швидко набрала двісті тисяч співчуваючих підписників, адже ця тема багато у кого відкликалася в серці. Вона отримувала надзвичайну підтримку від тисяч людей кожного дня. Небайдужі часто надсилали їй гарні букети квітів. Крім цього, Бель була молодою мамою, що ще більше вражало підписників.
У дві тисячі десятому році вона народила хлопчика. Сина назвала Олівер. Гібсон зізнавалася, що її рідна мати не піклувалася про неї в дитинстві, і вона мала вчитися дбати про себе сама. Бель писала на інстаграм-сторінці про те, як знайшла порятунок від своєї страшної хвороби. Найкращі ліки, з її слів, це відмова від глютену та корисна їжа. Прогнози не справдилися. Бель продовжувала щасливо жити та набирати все більше популярності. У дві тисячі тринадцятому році Бель Гібсон запустила свій власний додаток, присвячений здоровому харчуванню на App Store, що рекламувався разом з Apple Watch. Додаток мав назву The Whole Pantry, що в перекладі означає «ціла комора». Він допомагав підібрати здорові та корисні продукти для харчування. Бель стверджувала, що саме така дієта допомогла їй подолати свою хворобу. Цей застосунок став дуже популярним, а для онкохворих він взагалі був рятівною соломинкою. За перший місяць додаток очолив австралійський топ App Store. Його встановило біля двохсот тисяч людей. За півтора року сума з продажів додатку досягла понад мільйон доларів. Здавалося б, що справи у Бель йдуть просто чудово. Та у дві тисячі чотирнадцятому році виявилося, що смертельна недуга знову вразила дівчину. Цього разу пухлини виявили у печінці, селезінці та матці. Про це вона сама розповіла на своїй інстаграм-сторінці і заявила, що не збирається здаватися і буде продовжувати боротьбу з хворобою за власним методом. Тим часом велике видавництво Австралії Penguin видало книгу Бель про здорове харчування. Книга також набирала велику популярність і планувалося, що її скоро випустять у С Ш А та Великобританії. Тисячі людей продовжували слідкувати за героїчною боротьбою Бель з раком та користуватися її методом лікування, що сильно відрізнявся від традиційної медицини. Та дівчина мала стабільно гарне самопочуття, чим невтомно ділилася з фоловерами, тому можна було сміливо сказати, що її програма працює. Люди, яким тема хвороби на рак була близька, чіплялися за кожну можливість, в тому числі й за ту, що пропонувала дівчина. Тому її продукція була такою популярною та користувалася попитом. Бель також повідомляла, що веде активну благодійну справу, і триста тисяч доларів, виручених від продажів її продукту, вона вже відправила на благодійність. Також у дві тисячі чотирнадцятому році журнал «Ель» призначив Бель номінацію «Надихаюча жінка року» та опублікував інтерв'ю з нею.
В той же час до редакції надійшов лист, в якому писали: «Все зовсім не так, як здається. Гібсон – це вовк у овечій шкурі та геній маніпуляції». Здавалося, що автор листа написав його від заздрощів. Але те, що було сказано далі, дещо змінило кут погляду на діяльність Бель. Ось дещо, що вам варто знати, якщо ви збираєтеся публікувати ще статті про цю жінку. Вона патологічна брехуха. Насправді, вона так заплуталась в павутині власної брехні, живучи в Брізбені, що переїхала в Мельбурн, щоб почати брехати спочатку. І цього разу про рак. У неї ніколи не було жодного раку. Я знаю Бель з того часу, як вона була дитиною, і близько знайома з її матір'ю. У неї завжди була ця вада. Вона постійно вигадувала брехливі історії на порожньому місці. Одна справа заявляти, що ти вилікувалася від раку за допомогою здорової їжі, але давати хибну надію людям, які насправді борються з раком, це справжнісіньке зло. Благодійна організація Resource Center, якій Бель начебто відправила ці триста тисяч доларів, повідомила, що не отримала ані копійки від неї до сих пір. Тижневий виторг від продажу програми The Whole Pantry не був пожертвований сім'ї Джошуа Шварца, хлопчика з неоперабельною пухлиною головного мозку. Він, як і багато інших, не отримали гроші, про передачу яких Бель публічно заявляла. Про все це написало видання Fairfax Media. Почалося розслідування, в ході якого виявили, що ніхто точно не знає, де Бель Гібсон проходила обстеження, чи справді робили їй томографію мозку і що за лікар її лікував. Також з'ясувалося, що вона брехала навіть про свій вік. Для того, щоб здаватися старшою, дівчина накинула собі три роки. Бель дала інтерв'ю, в якому плуталася, відповідаючи на ці запитання, або взагалі не відповідала. Коли обман дівчини було викрито, вона пробувала хитрувати і заявила, що це експерти з альтернативної медицини сказали їй про рак, начебто це вони обдурили її. А потім просто зникла з поля зору, видаливши свої сторінки у соцмережах. Видавництво Penguin, що опублікувало її книгу, отримали скарги від покупців за те, що опублікували неперевірену інформацію. Всі екземпляри були вилучені з продажу. Також видавці пообіцяли передати тридцять тисяч доларів до Австралійського фонду захисту прав споживачів. Apple також були змушені видалити її додаток з App Store.
У червні дві тисячі шістнадцятого року було порушено цивільну справу проти Гібсон та її компанії Inkerman Road Nominees, яка, втім, вже припинила своє існування. Через деякий час вийшло інтерв'ю з Бель Гібсон у журналі The Australian Women's Weekly. Дівчина нарешті зізналася, що історія про рак вигадана від початку і до кінця. «Все це неправда», – сказала вона. За її словами, Бель звикла вигадувати різні історії. «Я досі плутаюся між тим, що є моєю фантазією, а що реальність», – сказала вона. У березні дві тисячі сімнадцятого року Бель була оштрафована на загальну суму чотириста десять тисяч доларів за вчинення п'яти окремих порушень австралійського закону про захист прав споживачів. Зокрема, сто п'ятдесят тисяч доларів за те, що так жорстоко обійшлася з Джошуа Шварцем, хлопчиком, який мав неоперабельну пухлину. Суддя Мортімер вважала це найсерйознішим порушенням, адже Бель Гібсон прямо порівнювала жахливі обставини захворювання Джошуа з її власними, заявивши, що в неї така ж сама пухлина, як і в нього. Ця заява виявилася відвертою брехнею, а також дуже цинічним та аморальним вчинком. Як показало розслідування, за весь час своєї шахрайської діяльності Бель пожертвувала лише десять тисяч доларів. Сама Бель на суді не з'явилася, проявивши цим ще більшу неповагу до людей. Мабуть, у неї були більш важливі справи в цей час. Гібсон відповіла на лист із суду такими словами: «Дякую за свіжі новини, дуже ціную, Бель». Мортімер запропонувала департаменту подати прохання про те, щоб відправити її на громадські роботи, доглядати людей, у яких дійсно є рак. Але ця ініціатива не набула підтримки. Гібсон проігнорувала рішення суду і не виплатила штрафи, тож її активи були арештовані, а все майно було оцінено і вилучено. Це був один з перших, але далеко не останніх випадків, коли соціальну мережу Інстаграм використали для шахрайських схем. Бель знайшла найбільш вразливу аудиторію, яка ладна схопитися за найменшу соломинку, аби мати надію на одужання, і цинічно скористалася цим. На жаль, Бель Гібсон не єдина, хто використовує людські слабкості для маніпуляції та власної вигоди. Завжди варто пам'ятати про критичне мислення та старатися перевіряти інформацію, яка до нас надходить. Дуже шкода, що за шахрайство такого масштабу призначили тільки штраф, адже шкоду, яку вона нанесла, неможливо оцінити грошима.
Підтримуйте український контент, ставте вподобайки, коментуйте та, звичайно, підписуйтесь. Попереду ще багато цікавих історій.